Всім привіт!
Привіт.
Сьогодні в нас незапланований вихідний і незапланований відпочинок. Незапланований вихідний – це коли ми забили на роботу, а незапланований відпочинок – це мій брат Артем зараз відпочиває за містом в якомусь комплексі. Позвонив, каже, приїжджайте. Ми думали, думали, а коли він скинув нам, що він там ловить рибу, ми вже не думали. Ми їдемо. А їдемо ми в напрямок Василькова, там якісь дачні ділянки, їдемо по навігатору, одним словом. Зустрічає нас мій брат Артем. Відпочиваємо за містом в гостях. Ставок, де ловляться карпи й карасі, і хижак є. Ось тут рибку чистити, щоб в домівку не нести. Ось тут дрова живуть. А це гостьовий будиночок, де живемо ми. Тут я буду Артема в нарди взувати. А це наша невісточка Інна. Варгане нам обід. Рибку, яку Артем спіймав. Покажу гостьовий будиночок зсередини. Камін. Тут ми жаримо шашлик. Ось тут можна варити плов. Ось тут ми їмо, граємо в нарди. І зараз заходжу всередину. Тут велика зала, зона, де можна дивитись великий телек. Кухня, яка знаходиться в самому будиночку. Вона невеличка, вона, я так розумію, зимова. Далі санузел. Все чистенько, пахне. Ну, далі комната, де гості сплять. На даний момент Артем з Іною. Поруч ще одна комната. Ось такий будиночок. Цей будиночок, який я вам зараз показав, в майбутньому буде здаватися для відпочинку. А це, я розумію, так літня кухня. Тут є все для приготування їжі. Навіть дві домохозяйки. Ось одна і ось друга. Ну що, починається справжня гра. Битва титанів. Хопа!
Хопа, п'ять. Ході. За перемогу! Це саме головне, навіщо ми сюди приїхали. Їсти рибу, яку Артем зловив. Карпік. А тут рибалить брат Артем. Ловиться тут карасик, карпік. І якийсь хижак тут є. Щось плигає, Артем каже. Душ. А в цьому коротесенькому тубусі повноцінний спінінг. Я вже не раз їм рибалив, вже й навіть і рибку ловив. Що мені подобається, що сюди і вудка, і спінінг влазить. Спінінг ось. Я дуже полюбив цей спінінг. Travel називається. Для подорожей дуже корисна річ. А для чого я його збираю? Тут, не знаю, по поводу хижака на поплапопер я точно зловлю. Навіть продумано, куди спінінги покласти можливо. Квіточки, огірки в теплички, ще якісь газончики.
Тарас, пішли зі мною, я тобі щось покажу.
Щось шпіон вже побачила.
Теплиця, дивіться.
Ух ти, це не огірки, це кавуни тут ростуть.
І огірочки.
І огірочки. Круто. Клас. Мрія садівників.
Теплиця вообще на.
Помідорчики. Огірочки. І дивіться. Опа, кавунчики. Да. А ще тут фруктові дерева. А ми дружньою компанією йдемо на якесь озеро, потім в ліс. Погуляємо за територією. Сьогодні хащами веде нас Артем. Куди веде, не знаємо. Щось я подивився на ці озера і зрозумів, що купатися ми будемо в душі. Вертаємося з цих хащів, вирішили в інший ліс піти. Грибів пошукаємо.
Оце йдемо по лісовій дорозі. У тіньочку. Не жарко. Ми не розуміємо, куди ми йдемо. Просто йдемо собі. Теревеняємо, відпочиваємо. Артем тягне з собою якийсь інструмент. Покаже, що він у мішку. Дивіться, яку красу знайшли. Ягоди, я не знаю, як вони називаються, але з'їм. Що це таке?
Калина.
Калина. А навіщо вона? Я знаю, воно дуже лікувальне. Бабуся в чай її кидала. Цікаво, дерево проросло. Жираф, а розкажи коротко, що це за штука? Ну, я розумію, що це металошукач. Як їй користуватись?
Пікать і копать ямки, шукать дуже гарний сигнал потрібно на слух.
Наушники не треба одягати, воно тут буде пищати.
Так.
І що це означає, тут запищало? Щось є?
Що я включив його?
А.
На очки на твої.
Ну давай, щось шукай. І ми при...
А, вот лопата.
Я з лопатою пішов за тобою.
Ого, комарі.
Чесно кажучи, це я вперше бачу, як працює металошукач зблизи. Тільки у відео бачив.
Так він ще не працює.
Ні, оце ти йдеш, ну, наприклад, наприклад.
Ну, наприклад, іду так. Пух-пух-пух-пух. Замітаю.
А чого так швидко махати? Це так треба?
Бачиш, далека як б'є?
А це ж як щось, ти зараз щось знайдеш цінне, це ми на чотирьох будемо ділити, чи як?
Не, тебе отдадим тут.
Все мені, добре. Щось знайшов, я буду копати, да, тут?
Да тут пробка с подводки или монетка какая-то.
Ну давай глянемо, мені цікаво просто.
Копай. Давай я копну. А, там еще и корень.
Воно глибину не показує, може воно на п'ять метрів глибини десь.
Показує.
Це ти по звуку розумієш, що там. Артем каже, що... І що це таке?
З ракети з якоїсь. Може, з шахеда. Такий військовий алюміній.
Осколок.
Ага. А ну, пошурши.
Та ні, вже нема там нічого. То я знаю таку хуйню.
Ага. Гриби є, але щось мені підказує, що їх не їдять.
Бліда погано.
Ні, їх їдять, але один раз.
Либо, либо водочная пробка совдеповская, либо патрон.
Щось знайшов?
Вон де щось.
О, пыж. М, Пыж с этого, с охотничьего патрона.
І це воно пищить на все.
Это на кабана чи на кого оно, понял? Свинцовая. Я же говорил патрон. Это пуля, точнее. Пуля на, пуля на кабана.
Це пуля. Ще на щось натрапили. Артем предположив, що це буде пробка.
Да. А не, патрон.
Прикольно.
сорок вторая года.
Я щось знайшов вперше.
Ура!
Іди копай.
Дядя Федор приехал.
А ма- ма- майже може це, може це й золото бути.
Не. А там бог его знает.
Яма.
А ну.
Не розуміло.
Да тут елочки недавно сажали. Походу есть такая фигня, как шкарбанка. <laughs>
Дивіться, що я знайшов. Дивіться, яка знахідка. Бачите? Це царська шкарабанка за царя Петра Першого. Копач Тарас. Зараз щось знайдемо. У мене азарт появився після шкарабаночки.
О!
двадцять шість показує.
Может подкова быть. А, пробка вот есть.
Ні.
Совдеповская водка.
А ну в сторону відкинь. Тут щось.
М-м.
А, точно, на цю пробочку. Ах ти засранець.
Це пробка открывала ее, кто сильно хотел выпить, бо ушко оторвано зубами. А потом где-то тут еще это ушко маленькое ты найдешь.
Артем розповідає, що саме більш всього він знаходить саме пробки. Це каже про те, що народ любив випити. Ну, любить, думаю. Цікавий якийсь сигнал.
Якщо не пробка, не шкарбанка, то ймовірно може бути і монетка. Царська мідна.
А, опять, короче, этот. Осколки. Ракет.
Артем каже, це шматочки збитих ракет сучасної війни. А може це стара якась?
М-м. Сверху лежит. Смотри, осколок. Сверху прям лежит. Видишь? Да ему год-два где-то.
Знову щось запікало.
О!
Ух ти. Це що, золото?
Якась...
Золото!
Та ні, це біжутерія якась.
Ну да.
Серьга.
Ну дайте подивитися.
Ну прикольно все одно.
Ну, блін, а если б була...
От мені б казалось, чого в лісі оце така серьга буде валятися. А мо якась цінна, ні?
Так її рухали, що аж серьги позлітали. Охотничий. Еще, я так думаю, що латунний это совдеповські.
Поки всі йдуть теревеняють. Ар...
Артем, як завжди, знаходить.
Ну да, я хотів сказати, що це я. Артем знайшов такі красиві гриби. І вони реально їстівні.
Думаю, що вони червіві вже. А може і ні. Оп.
Та ні, да?
Да.
Трошки червиві.
А так тут, ну.
Повернулися з відпочинку. Зараз трошки віддишимо і будемо пробувати рибалити. Сонечко повернулось і відкрився чудовезний вид на ставочок. О! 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 Хо-хо-хо-хо!
А чого така вода холодна? Вона ж по трубах должна йти вже теплою.
А зараз у нас по плану, я так розумію, теніс. Останній раз я грав в настільний теніс років двадцять п'ять тому.
Віти немає?
Ріта, ти теж в теніс вмієш грати, да?
Трішки.
Молодець. Зараз я покажу, чому я не люблю ловити на поплапопер.
Ось чому я не люблю. Бо клює такий крупняк, що може відірвати і втягнути спінінга. Вже всі рибалять. Артем донки закинув, Ріта вже навіть бачила покльовку. А я перетворив свій спінінг на хижака, на вбивцю карася або карпа краще. Тут не так, як на Десні.
Жаба два.
Клює, клює, але треба, щоб потягнуло дуже гарно. Серйозна покльовка. Подсаку.
Артем.
Там карп сидить. Не спішим. Оу, який.
Дім, иди сюда.
Покажи трошки на воду. Фрикціончик хай буде попущений. Не спіши, не спіши, не спіши. Він сидить хорошо. Оп. Оп. Ось така рибка тут ловиться. Серйозна риба, серйозна. Е, хто скільки думає? Я думаю, три п'ятсот.
Ну, здесь, да, три с половиной, три четыреста даже вот так.
Ось такого карпа Тарасик витягнув.
З допомогою Артема.
Да. три чотириста вісімдесят. Вагу майже вгадали. У нас рибка є, так що цьому ми даруємо життя. Він оживе, оживе. Туди-сюди за хвоста подьоргай, щоб жабри запрацювали в нього. Да. Дякую цьому карпику. Задоволення він приніс масу. Чекає, може ще щось клюне. А Ріта в нас по карасям виступає.
Ох, какой!
О,
Зачетный.
заліковий гарний карасик.
Давай.
Майстер-клас. Опа! Шикарно, що я тобі скажу. Молодець. А в мене дьорг, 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 дьорг. Ну це плотвичка та маленька, я думаю. Хочу карпа на цей спінінг виперти, хоч невеличкого. Бачте, в людини з'явився азарт. Хоче витягнути не тільки карася, а теж крупного карпа. Такий цікавий полив газону самостійно включився. О, тут, мабуть, карасик. Ну це Ріта нехай вирішує. Бо на ці донки ловить Ріта.
Чекаю.
Оп, покажи ж. Гарний карасик. Мабуть, карп. Ну, це маленький. Відпускаємо. Опа. Хай підростає.
Да.
А на вечерю морепродукти. Сіли вечерять. Я знаю, що зараз почне клювати. Риболовлю на сьогодні я завершую. Збираємося додому. Братику, а що це ти робиш?
Що, вечерю готовлю?
Хазяїн, шашлик знатний буде. Вже розпалили камін. Це буде вечірній шашличок. Але нам з Рітою пора їхати додому, бо завтра треба на роботу. Все, їдемо додому. Ось і закінчився наш сьогоднішній відпочинок. Всім нам подобалось. Рибку половили, в теніс пограли, в ліс сходили. Всім до побачення!
До побачення.